Вітаю, Union MrGroove. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже прикольною темою, взагалі користь брейків, де їх треба використовувати, що це таке, і вивчимо сьогодні один дуже прикольний брейк. Точніше, не брейк, а я краще це називаю паттерн. Тобто якась послідовність рухів, рук, ніг, неважливо. І далі ми це можемо круто розкидувати по барабанам. Паттерн у нас буде такий. Треба вміти грати флем. Флем — це коли перший удар йде трішки раніше, другий трішки пізніше. Двійку у нозі, права, ліва, права, ліва, бочка і креш. Звучить це ось так. Тобто такий паттерн: флем, kick, kick, right, left, right, left, kick, kick. Чому я кажу краще паттерн? Тому що ви зможете придумати на цей паттерн нереальну кількість брейків, в залежності, як вже фантазія у вас працює. Да? Можна грати, можна заучувати, типа там мали, бочка, бочка, том, том, не знаю, том другий, floor, там, бочка, crash. А можна завчити паттерн тра ту ту та та ту та пум пуш. І далі вже фантазувати, розкидувати. Тобто варіацій можна придумати дуже багато. Стосовно ролі брейків взагалі в музиці. Треба розуміти, що брейки — це прикраса, це не є основа, бо багато молодих барабанщиків думають, що брейки, треба більше брейків, що це типу круто, прикольно. Да, це круто, прикольно звучить, але якщо у вас немає основного ритму, немає цього груву, да, коли ви качаєте, і в конкретний момент ви вставляєте потрібний брейк. <laughs> Дуже важливо, що не аби там щось ставить, звалити, знаєте, як картоплю розсипали на барабани. Тобто ми тримаємо з вами і в конкретний, взагалі це кінець квадрату зазвичай, да, йде там, якщо так казати базово, там куплет, в кінці куплету перехід на приспів. Чогось це кажуть, да, що там перебивка, перехід, ці слова використовують не просто так. Бо це реально ми переходимо, показуємо перехід, підчеркуємо гарно з однієї частини пісні на іншу. Є, звичайно, що стилі такі, як там госпел, ф'южн, там джаз, що там дуже багато брейків, але це такий стиль, да, його треба вміти, це більш така складна музика. Я кажу вам за просту, наприклад, там рок, поп, фанк, там іде більш чіткий ритм, і взагалі я фокусуюся більше на ритмі. Тобто, як я тримаю ритм чітко і розслаблено дихаючи, вставляю конкретний брейк, наприклад, як оцей. 1, 2.
Один, два. Паттерний брейк, котрий я вам показав, він грається 16-ми і він вставляється на третій рахунок. Тобто 1, 2, 3, ту, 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 ту. Це короткий брейк, не на повний такт, а всього на дві долі. Тому фокусуйтеся більше на ритму, як ви взагалі подаєте, як ви тримаєте цей ритм, як качає вас самих, по-перше, від цього ритму, і людей вже навколо. А брейки — це прикраса, це те, що доповнює ритм і прикрашає пісню. Не фокусуйтеся, аби на брейках, щоб куча всього вставить, насипать картошки на барабани. Тримайте чіткий грув, і вам самим захочеться в конкретний момент зіграти конкретний брейк.